Доброго дня, дорогі малята! Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просує веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Саме в такий березневий світлий час яскраво засяяла над Україною зірка Тараса Григоровича Шевченка, поета та художника. Сьогодні ми поговоримо про українського поета Тараса Шевченка. А чому саме зараз? Бо день народження і день його смерті стоять поряд 9-10 березня. Між цими двома березневими днями 47 років життя, яке стало славою і гордістю українського народу. Народився Тарас в бідній селянській родині. Дитинство в нього було тяжким, бідність та злидні, рано померли батьки. Тарасові змалечку доводилось тяжко працювати, заробляти собі на хліб, а коли Шевченко виріс, то став талановитим поетом та художником. Ще дитиною почав Тарас малювати і писати вірші. Багато своїх живописних творів залишив нам у спадок. Він написав понад 1000 картин. Малював портрети, автопортрети, пейзажі та картини про життя. За своє життя Тарас Шевченко встиг написати 237 віршів та поем. Послухайте уважно один із його віршів. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає. Ви послухали вірш «Сонце гріє, вітер віє». Діти, а вам сподобався цей вірш? Кожен віршик Тараса Шевченка, мов пісня, милозвучний та гарний, а багато з Шевченкових віршів композитори поклали на музику, і вони стали справжніми піснями. Наприклад, «По діброві вітер віє» або ж пісня «Реве та стогне Дніпр широкий». Діти, давайте будемо з пошаною ставитись до поета Тараса Шевченка та шанувати його творчість.